Щороку в Україні фіксується значна кількість випадків захворювання тварин на сказ – небезпечну та смертельну вірусну хворобу, яка становить загрозу не лише для тварин, але й для людей. Від початку року у Могилів-Подільській громаді зафіксовано кілька випадків сказу серед безпритульних собак, які перебували на території населених пунктів. Фахівці ветеринарної служби оперативно реагують на кожен такий сигнал, проводять обстеження, відбір біоматеріалів для лабораторної діагностики, встановлюють нагляд за контактними тваринами. Віталій Юрчук – провідний лікар-ветеринар Могилів-Подільської державної ветеринарної лікарні. За його словами, сказ загрожує не лише домашнім улюбленцям, а й людям, дітям, які можуть підійти до тварин на вулиці, пенсіонерам, які підгодовують собак у дворах, і просто перехожим. Саме тому за підтримки органів місцевого самоврядування у нашій громаді системно працює програма з вакцинації та стерилізації безпритульних тварин.
Сказ – це гостре інфекційне захворювання, яке уражає самих теплокровних тварин, так само і людей. Щеплення від сказу робиться один раз на рік відносно інструкції. Самим основним фактором переношення є в нас дикі лисиці. Зараз їхня популяція від початку війни збільшилася. Ми спостерігаємо велике збільшення самого розвитку захворювання як сказ. Ми зараз ходимо так як і по місту, так і по району, щеплюємо самих тварин, і наші лікарі так само ходять. І безпритульних, і так само і в частному секторі ми так само здійснюємо вакцинацію.
Щотижня спеціалізовані бригади, волонтери виловлюють безпритульних собак та котів. Тварин вакцинують, стерилізують. Після періоду реабілітації їх відпускають у знайоме середовище, вже як безпечних і неагресивних. У Могилів-Подільській ветеринарній лікарні закликають і власників тварин не зволікати з вакцинацією. Це єдиний надійний захист. Щеплення від сказу коштує лише 13 гривень. Це мізерна сума, якщо порівняти її з ризиком втратити життя.
Якщо вона не зробить після того, як її вкусила сама тварина, яка хвора на сказ, і вона після цього не зробила собі щеплення, наприклад, від сказу, то вона може загинути. Наша лікарня, Могилів-Подільська районна державна лікарня, радить усім мешканцям звертатися до нас, щоб щеплювати тварин, тому що це ваша безпека, це вся людська безпека.
Паралельно у громаді триває міська програма стерилізації безпритульних тварин. Цьогоріч Могилів-Подільська міська рада виділила на ці потреби 200 тисяч гривень. За словами Віталія Юрчука, чим менше буде безконтрольного розмноження, тим легше контролювати і здоров'я тварин, і безпеку людей.
Стерилізація – це операційне втручання, яке робить тварину нездатною до розмноження. Зараз виділила міська рада на даний час 200 тисяч гривень. На цю суму ми плануємо зробити 140 тварин. Це 70 котів і 70 самих собак. Від початку на сьогоднішній день стерилізовано вже 92 тварини.
за рахунок цієї програми.
Такий комплексний підхід, вакцинація, стерилізація і просвітницька робота серед населення дозволяє ефективно боротися з сказом. Але відповідальність за безпеку лежить не лише на лікарях і владі. Кожен із нас має зробити свій внесок. Вакцинуйте домашніх тварин, уникайте контакту з дикими та безпритульними тваринами, звертайтесь до лікаря у випадку укусу. І пам'ятайте, хворобу легше попередити, ніж лікувати.